Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. Цього року виробництво дронів в Україні може сягнути неймовірних двох мільйонів одиниць. Прем'єр-міністр України озвучив прогноз по зростанню української економіки на двадцять четвертий рік. В Міністерстві енергетики анонсували плани щодо продовження транзиту російського газу. Міністр енергетики Герман Галущенко виключив будь-які комерційні угоди, які б дозволили російському газу продовжувати постачатись через Україну після закінчення поточної транзитної угоди в кінці року. Про це повідомляє Bloomberg. Замість того, щоб продовжувати купувати російський газ, очільник Міненерго закликав європейські країни більше зберігати блакитного палива у підземних сховищах України. За словами Галущенка, Україна може запропонувати зберігати п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу в сховищах, що перевищує чотирнадцять мільярдів кубометрів російського палива, яке транзитом проходило через Україну минулого року. В Європейській комісії також заявили, що не мають наміру контактувати з Росією для продовження транзиту російського газу до європейських країн через ге те ес України. Натомість вживатимуть всі необхідні заходи для повного позбавлення від російського газу. За минулий рік економіка України зросла на п'ять цілих шість десятих відсотка. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За підсумками січня нового року В В П України зріс на три з половиною відсотки порівняно з січнем двадцять третього року. У перший місяць нового року всі основні сектори економіки демонстрували позитивну динаміку, заявив прем'єр. Шмигаль зазначив, що за підсумками двадцять четвертого року Кабінет міністрів України розраховує на зростання української економіки також до п'яти відсотків. Українські виробники дронів вже спроможні щомісяця виготовляти до ста п'ятдесяти тисяч одиниць продукції, а за умови додаткового фінансування Україна до кінця року може вийти на загальну цифру у два мільйони безпілотників. Про це заявила заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості України Ганна Гвоздяр. За її словами, загалом у цьому секторі задіяно близько двохсот вітчизняних компаній, з яких майже шістдесят вже долучені до державного замовлення. В свою чергу, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що на організацію виробництва безпілотників уряд вже виділив близько сорока мільярдів гривень і планує викуповувати все, що зможе виготовити український бізнес. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!